Всім привіт, друзі! Ви на каналі Назар і його фігурки. Мене звати Назар, і сьогодні я вам покажу мої нові вироби із пластиліна. Е, Це буде із гри, яку ви від мене сто раз чули, е, Poppy Playtime. Е, І також е, всі цю гру дуже люблять Brawl Stars. Тож, сьогодні я вам покажу, ну, персонажей. Зразу покажу із Poppy Playtime, а потім із Brawl Stars. А з Poppy Playtime я зліпив ось е, ну, такого опять, типа монстра. Ну, Хагі-Вагі, ось така. Розовий Хагі-Вагі. Ось. Точніше, те, ну, це не Хагі-Вагі, а це Кісі-Місі звати. Ну, її. Вона нічим не відрізняється способностями від обичного синього Хагі-Вагі. Ось вона така розова, улибається і хорошо на підставці стоїть. Ось така. Тільки вона вийшла тр- чуть вище, ніж Хагі-Вагі, ну нічого страшного. Ось така вона получилась у мене. В общем, вона теж за ігроками по вентиляціям лазить на фабриці. І, коротше, все як, як Хагі-Вагі. В общем, тоді давайте приступимо до следующого. Наступний персонаж також, і, також із гри Poppy Playtime. Це ж такий Хагі-Вагі жовтий, невеличкий. Їх там четверо, і ще красний, зелений і голубий. Ну, поки що я зліпив жовтого, а тих трьох остальних потім зліплю. В общем, ось він менший, як Хагі-Вагі, десь в раза, ну, три. Ось такий у мене получився. Нагадую чомусь з золотого Хагі-Вагі. Тож таки з улибочкою. Ось така в нього голова. Такий невеличкий у мене получився. Це просто Хагі-Вагі, який, ну, нікого не вбиває, він просто добрий. Такий у мене получився. Поставте йому лайк. Ну, і тепер давайте п- ну, пере, перейдемо до Brawl Stars.
Першого я покажу із, вам із Brawl Stars, це ж Мортіс. Мортіс ось такий. У шляпі. Я старався робити дуже реалістично, і в мене наче вийшло. Ось такий у мене получився з плащом, такі в нього фіолетові волоси. І отака лопата е, ну, в руці. Чи не лопата, не знаю, що це таке, коротше, в нього я зліпив теж. У нього способності е, заплигувати ззаді, ну, других суперників і ззаду вбивати. Ось такий. Дуже я про нього нічого не знаю, коротше, ось. Такий він получився. У нього ще я бачив, ну, кажани є. Ну, типа, за, за нього можуть битися кажани. І поки він хилиться. Ось такі. Такий у мене получився, в общем, красивий. Я думаю, ви любите гру Brawl Stars, як і я. В общем, давайте до наступного підемо на тепер персонажа. А наступний у мене ось такий Спайк. Мені цей персонаж дуже понравився тим, що він, ну, невеличкий і, коротше, він такий красивий на вигляд. Такий весь зелений. Я, я його десь ліпив, може, півчаса, він дуже легко ліпився. А от Мортіса я ліпив десь годин дві. Ось такий він з квіткою на голові. Це типу якийсь кактус. Тут ось де голки ззаді нього ось такі чорні. Він такий в жильотці, в шортах коричневих. І також у нього кактус невеличкий в руці. Той, що він кидає в противників своїх, і він тоді взривається, як бомбочка. Хто не знав, що таке Brawl Stars, можете скачати. Дуже, дуже цікава гра. Ось такий у мене получився. І він у мене не дуже великий. Ось. Такий, в общем, кактус Спайк. В общем, теж такий красивий. Ставте лайк, якщо вам нравиться. І якщо похоже. В общем, давайте тоді до наступного, ну, перейдемо персонажа. А наступний у мене із персонажів е, білий кухар Майк Повар. Ось такий у мене получився. Невеличкий, ну як, як Спайк почти він в мене. Ну, чуть більший. Ось такий він такий білій кухонній шляпі. В такому ось де білому, е, ну, одязі, коротше. Ось. Старався його зробити дуже реалістичним. Ось такий він в руках держить два перчика. Це він я, як у Спайка. У Спайка тільки кактуси, він їх кидає, тоді взривається. А в цього ж Майка повара, коротше, перчики, він їх кидає, вони теж так само взриваються. А ззаді нього стоїть ось де е, така каструля, не знаю, ну, з чим вона, ну я теж її зліпив. Коротше, я його ліпив, теж як і Спайка, ну, десь хвилин сорок. В общем, теж це була легенька фігурка для мене. Така вона красива, реалістична в мене наче получилася. Така. В общем, поставте йому теж лайк. І підписуйтеся всі. Ну, а ми йдемо до наступного персонажа. А наступний персонаж це ось отакий, він поки що найбільший у мене із Brawl Stars получився. Це такий ведмідь. Я думаю, ви знаєте персонажа Ніту. І вона, мабуть, найменший персонаж в Brawl Stars. І, коротше, у неї є суперспособність призивати такого ведмедя, коли в неї мало, ну, жизней. І тоді він її захищає. І чим більше він знесе противнику жизней, ну, тим швидше вона відхилиться. Ось такий він получився. Руки в нього в позі такі, типа він нападає на когось. Такі ось два зуби. Ось де. Голову я питався зробити дуже реалістично, і получилось наче. Ось такі. Ось де ніс, два ока, ось де і он там. Вуха. І також він теж устойчивий получився. Ось. Стоїть. В общем, такий він красивий получився. Такий ведмідь. А якщо ви хочете, щоб я зліпив ще більше фігурок із Brawl Stars, тоді давайте, ну, поставите ви дуже багато мені лайків. І тоді я зліплю даже, можливо, персонажей з десять із Brawl Stars, або я постараюся. В общем, ось такий у мене получився красивий. А якщо ви хочете ще побільше від мене відео, тоді е, ставте лайки, підписуйтеся. Ну, а з вами був я, Назар і його фігурки. Е, всім пока-пока.